Вітаю на каналі Motoblokif. Звернувся до мене один з підписників, пан Василь. Подзвонив, щось порадився, розказав, що там в нього в моторі сталося, що треба, скинув якісь фотографії. Ну, одним словом, я йому розказав, які там можливі варіанти, бо у них там була дилема, чи ремонтувати, чи купляти нового двигуна. Ну, одним словом, день подумав, написав, що треба певні, певні запчастини вислати йому, хоче замовити, але хоче так, щоб воно було зібрано, щоб, ну, якось так поагрегатно чи як, і, і розказати, що до чого, як ставити. От, то мотор йде, мова про сто вісімдесятий мотор, Зубр. От він заказав поршневу в зборі. Отак я вже заложив йому кільця, отаким пристроєм, як в автомобілях використовується. Обжимка така, ставите кольцо, просто кольця нема, і воно витягує, і ви сюди просто вставляєте, не царапаючи того поршня. От, що хочу сказати, коли ставите е, поршень, оце буде верх в сто вісімдесятому двигуні там, чи в сто дев'яностому. І що важливо буде, коли привозять на ремонт, тут є такий отвір, бачите, на шатуні, що він змащує палець того шатуна. В принципі, то не смертельно, як ви поставите його вниз, але він має бути догори, щоб сюди попадало масло і змащувало сюди під втулку цю бронзову і змащувало палець. Отакий, отакий нюанс. Тут, бачите, я вже підписав кольця, деякі мають бути. От верхнє маслозйомне кільце, потім збоку тридцять градусів, ну, я так умовно намалював перше, друге і третє. Отако, якщо взяти, може хтось буде збирати, я притримую. От є, зверху має, має бути маслозйомне кільце, потім отут перше тридцять градусів, тут сорок п'ять третє кільце от в цьому місці і тридцять градусів, тут нуля нема, має стояти друге кільце. Отут стоїть тако палець, тобто ці кільця і замки, і кільця не повинні попадати, ну, на, на оцей, на оцей отвір. Бачите, всі вони зміщені відносно цього отвору. Зверху маслосйомне, зліва перше, ну і знизу два кольця. Я так просто поки що не ставлю. Отак, може комусь стане в пригоді, як правильно розташувати кільця. Ну і отакою приспособою я зажимаю, ви там вже не знаю, з якоїсь банки чи як. Стискаю кільця і подаю. І тоді воно не тріскає. Бо деколи бувають, людина купляє, купляє поршень, е, купляє поршень і е, рано купив поршень, на другий ранок приїжджає ще за одним, тому що чимось обжимають, десь товчуть, чуть-чуть кільце починає вилазити звідси і ломиться оця перестінка. Алюмінієвий поршень, і та перестінка дуже, дуже легко лопається. Ось такий поршневий комплект. Також колінвал з підшипниками. Я зразу запресував два підшипники, поставив йому сальника.
Гільза, ну то поршнева поршень гільза. Набір прокладок, що дав окремо таку прокладку з металічним тим хвостиком, бо всі її дуже хочуть, бо в наборах, мені здається, кидають, кидають просту. Шланга він хоче замінити. Масло отаке, бачите, фірмове з наклеєчкою. Коли міняв, що міняв, щоб потім було відомо, хто робив заміну масла і коли. Отакий ремінь вентилятор. Я в таких випадках ремонту чи цей, то я ставлю такий зубчатий ремінь вентилятора, фільтр. Отакий набір йому склав, запресував на, на пресі ці підшипники і буду відправляти. Так що, якщо комусь потрібно, в принципі, таке можу щось скласти, підібрати, якусь дати консультацію, він просив, то я вже викладу в Ютубі, так, щоб всі послухали. На рахунок обкатки. Бачите, яке я дав масло. Не дав якісь камазівське. Ну, є такі клієнти, наприклад, що у них там на камазівському все чудово. Потім просто, коли міряєш шийку колінвала, то там вже чудового нічого нема. Воно блистить, але відповідних розмірів немає. Тому е, про обкатку. Треба обкатувати на чомусь, на дорогому маслі, навіть так, як в машині. Ніяке ні камазівське масло, не обкаточне масло, не ще якесь там масло, бо його там через півгодини треба злити. Дитині при народженні що дають? Найкраще, найкращу їду і спеціально відібрану, тобто не таку, як, як, як їдять дорослі. Так само, грубо кажучи, в мотоблоці. Залили дороге масло, добре обкаталося, добре притерлися деталі, добре воно працюють. Якщо ви залиєте якесь таке масло, яке там не витягує якісь нагрузки, наприклад, ще якісь там буде по рідині, якісь по в'язкості не таке, ну тобто воно не буде мати того процесу, ну, притирання таке, як, як є на дорогому маслі. Так що мені колись один казав такий майстер, який ремонтував машини, і коли зремонтував машину, зверху ставив на фільтр каву і не мали йти хвильки. От, то він мені тоді пояснив, я собі це так закарбив на все життя, що масло має бути при обкатці саме дороге і найдорожче, щоб ті деталі правильно припасувалися і притерлися. І так я оце, це передаю, <laughs> цей вислід передаю своїм клієнтам. Так що, кому потрібно, звертайтеся, можу щось запакувати, підібрати, зібрати от в такому варіанті, як цьому пану Василю. Так що дякую всім за увагу, дякую за лайки, дякую за коментарі. Підписуйтесь, буду щось таке по ходу діла робити та й розказувати.